Киянин Ярослав у черзі в пункті пропуску «Тиса», що на українсько-угорському кордоні, чекає, поки виїдуть його друзі.
Жінки з дітьми можуть перетинати кордон. Я жінку відправив вчора з дитинами, з дітьми, вірніше. Зараз друзі. Друзям допомагаємо.
Там їх хтось чекав? Чи?
Ну, є, да, друзі.
А ви куди повертаєтеся назад?
Або в Ужгород, або до Києва. Захищати країну.
З 3:30 ночі стоїть у черзі на КПП «Тиса» Ірина Кудря, жінка з Луцька. Вона везе дитину до батьків в Італію.
У нас Володимир Волинський, Ковель, військові частини потерпали від обстрілів, тому я їду туди і повертаюся назад, щоб працювати в Україні. Но дитина буде там на той період, щоб вичекати оцей такий, знаєте, такий напружений час. Тут безкоштовно закарпатці годували бограчем, Червоний Хрест давав все від бутербродів, яблук дітям, пюрешки, дитяче харчування. Тобто в автобус дали людям можливість все отримати харчування, навіть хто не встиг, можливо, зібрати в останні хвилини.
Всього впродовж останньої доби на виїзд з України нами було оформлено понад 13 тисяч громадян України. Угорщина, до прикладу, приймає тільки за тими документами, які вимагали і досі, тобто закордонний паспорт з підтвердженням мети поїздки і так далі. Словаччина ж пішла на поступки і, відповідно, що потік осіб туди набагато більший.
Ірина Олах, Олеся Добоні та Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.